Вітаю на майданчику AutoPOINT. Ще один другий Міган з'являється у нас в продажу у чорному кольорі, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість газ, бензин. Автомобіль у дві тисячі двадцять першому році приїхав з Німеччини, два власника в Україні. В той же час було проведене повне обслуговування. В момент, коли автомобіль пригнався, був замінений ГРМ. Зараз, на даний момент, через десять тисяч кілометрів бажано ГРМ може міняти. Масла фільтра дві тисячі кілометрів тому поміняні. Куплена була в двадцять першому році нова зимова гума. Понятно, спереду трошечки гірше, ззаду трошечки краще. В принципі, можна поміняти і їздити далі. Чорний колір, несуттєві підфарбування. Всі вікна оригінальні, навіть лобове скло. Автомобіль непоганої комплектації, текстиль салон, акуратненько, все зроблено, все чистенько, шторочки на вікнах. Всі чотири електросклопідйомника у нас автоматичні і всі працюють. Як для Renault Megane два це велика рідкість. Е, взагалі-то є моменти по проблемам по електроніки у Меганів, але в цьому автомобілі все працює, все класно, всі чотири склопідйомника. Електрорегулювання, є датчик світла, корекція фар, простеньке пластмасове кермо, п'ятиступенева механіка, е, газочок, так, два ключі. Клімат шикарно холодить, шикарно робить, двісті три тисячі кілометрів заявленого пробіга. На залізних дисках, на ковпаках. Дивимося, багажничок, шторочка є. Автомобіль продається з двома комплектами килимочків, також текстильні килимочки у нас в багажничку чисті, красиві лежать. Машинка опрятна, не потаскана. Тут у нас газовий балон, домкрат є. Єдине, що запасочки в машині нема, але у нас, я думаю, що можна буде знайти зараз болтовкою без проблем. Зараз ще покажу фішечки в цьому машині, в цій машині, які є приколюхи. Це отакі погрібки, я називаю. Бачите, щось заховати, використати як цей. І з водійської сторони така сама штука також є. По ходовій машинка їде класно. І лінзована оптика гарна, і туманочки працюють. Все по електроніці супер. Машинка перед продажем заганялась на СТО, була проведена діагностика. І на даний момент часу машинка повністю готова до експлуатації. Друзі, п'ять шістсот ціна в продажу, невеличкий торг є, але машинка достойна уваги, і за восьмий рік випуску це хороша ціна з вписаним газом. Друзі, чекаємо на вас.